Вітаю вас на каналі DEXBox. І перед початком цього відео обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео та обов'язково підпишіться на наш Telegram-канал. Посилання буде в описі та кю ар-код на екрані. В нашому Telegram-каналі ми регулярно постимо наші гайди, наші результати та скоро там буде розіграш апаратних гаманців серед наших підписників.
І сьогодні ми будемо говорити з вами про екомережу Stacks. Це екомережа знаходиться у біткоїні, це Layer два. Екосистема Stacks збазована на безпеці біткоїну, але дає більше можливостей для розвитку децентралізованих додатків. Тобто, якщо ми відкриємо сайт Stacks, це допоможе вам активізувати економіку за допомогою Bitcoin Layer два, тобто самого Stacks. Також ви тут можете збудувати додаток, який буде працювати на користь суспільству, або ви можете використовувати тут додатки, які, з якими вже працює екомережа Stacks. Тут ви можете ознайомитися з більш детальною інформацією, ось за що я і казав, чому це зроблено у мережі біткоїну для безпеки. Адаптація та о, пришвидшення транзакцій, о, їх якості та більш низьких комісій. Якщо ми відкриємо о, тут додатки, тут ми можемо ознайомитися о, усі, з усіма додатками, які є у екомережі Stacks. Але ми з вами будемо розбирати о, ті, в яких працюємо саме ми. Перший це най, велик, саме великий проєкт під назвою StackingDAO. З нього о, в нас все і починається. Це стейкінг S T X о, з дуже о, зручною платформою та о, найшвидшим та найвигіднішим курсом. Також у на StackingDAO найбільша кількість застейканого S T X. Тобто ця платформа для нас є першою. Зараз я покажу, як її користуватися. Ми натискаємо Open Up, це вже сам додаток StackingDAO, і тут ми можемо розвісти, розмістити нашу ліквідність. Ось є ліквідний стейкінг з S T X, є ліквідний стейкінг S B T C, тобто це застейканий біткоін, і нативний стейкінг з біткоїном. Але ми тут працюємо переважно у ліквідному стейкінгу з S T X. Ось зараз, наприклад, я вам можу показати, в мене застейкано чотириста тридцять три стакси. І зараз е, я е, хочу е, ще застейкати, наприклад, чотириста п'ятдесят стаксу.
Це робиться для того, щоб отримувати відсоток річних у Stacks. Та також це буде система поінтів, за яку StackingDAO у майбутньому буде нараховувати нам дроп. Дроп, думаю, у StackingDAO на наш аналіз буде дуже великий, тому що це наймасштабніша та найсильніша платформа для стейкінгу у мережі Stacks. І тому у нас дуже гарний розрахунок. Зараз я на прикладі покажу вам, як застейкати свій Stacks. Ось ми заходимо, у нас виходить транзакція. Ми ставимо low комісію. Натискаємо підтвердити. Тут я використовую гаманець Ledger для того, щоб це зробити. Ми відкриваємо додаток Stacks, підключаємося та підтверджуємо транзакцію на холодному гаманці. Ось транзакція пройшла. Зараз потрібно декілька хвилин для того, щоб вона відобразилась. Далі я вам покажу це. Також дроп, за який я казав раніше, розраховуватися буде за системою поінтів. Ось за один застейканий Stacks буде нараховуватися один поінт. Але я покажу ще, як можна примножити ці поінти в подальшому. Ми заходимо у систему Points, і тут будуть, будуть відображатися поінти, які ми будемо заробляти. Зараз у сайту є деякі проблеми з системою поінтів, але це не проблема, вони це відновлять, та думаю, що за це буде також якийсь приємний бонус. Тут ви можете ознайомитися з учасниками, у кого скільки поінтів і хто скільки вже нафармив, прочитати умови. Тут є реферальна програма, якщо ви хочете запросити своїх друзів. Також тут буде розділ DeFi, до якого ми повернемося. А зараз я вам покажу, чи застейкалися мої кошти. Так, все. Мої кошти пішли у стейкінг. Зараз в мене застейканого S T X чотириста сімнадцять, тому що в нього є трошечки різний курс до цього. Але також я покажу далі, як це можна буде збільшити фарм цього застейканого Stacks. Ми переходимо до розділу DeFi.
І тут у нас є проекти, які будуть також нам допомагати заробляти, і ми будемо ними користуватися. BitFlow, ми вже говорили про нього раніше, ви можете подивитися на каналі. А сьогодні я хочу розповісти ще про два проекти, які цікаві нам за системою поінтів, тому що це буде дуже також гарні дропи та винагороди. І також це будуть дуже гарні депозити у доларі та також у деяких монетах. Зараз ми з вами поговоримо про о, Hermetica. Hermetica – це е, платформа. Ось зараз ми відкриваємо. Ви можете застейкати U S D H, е, це до двадцяти п'яти відсотків річних. А U S D H – це перша дохідна валюта, е, забезпечена біткоїнами як синтетичний долар поза фіатною системою. Тобто е, ваші кошти будуть дорівнювати долару, але це буде у децентралізованих фінансах. Ось ви можете побачити е, параметри, скільки застейкано, е, який відсотковий параметр. Тобто тут, ну, все доволі прозоро. Також ви можете тут познайомитися з партнерами. Ось що таке U S D H. Тут є вся необхідна інформація для тих, кому це цікаво. І також тут дуже зручний функціонал, відповіді на запитання, з якими ви можете ознайомитися. Ось давайте прочитаємо це. Hermetica є творцем U S D H, першого прибуткового синтетичного долара, забезпеченого біткоїнами на рівні першого, другого, другого біткоїна. Це тобто біткоін — це layer перший, layer другий — це екосистема Stacks. Заробляйте до двадцяти п'яти відсотків в своїх доларах, не залучаючи систему біткоїна. Зараз я хочу вам показати е, додаток, який є у Hermetica. Ось тут ви можете застейкати е, свій U S D H. Також ви можете його о, дістати звідси, коли вам треба. І тут буде ваш о, клейм. Тут є декілька нюансів. Якщо ми стейкаємо тільки на о, Hermetica, то у вас буде вищий відсоток річних та о, трошки нижча е, система поінтів, яка тут також є. Але застейкаючи е, кошти тут, ми можемо знизити свій відсоток річних, але збільшити поінти за допомогою платформи Zest Protocol. Тобто, якщо ми відносимо свій депозит на Zest Protocol, то ми отримуємо двадцять іксів поінтів на день. Ось ви можете побачити, що це перший сезон, скільки поінтів є і скільки зараз юзерів на даний момент.
Тут не дуже великий функціонал, але дуже гарні відсотки для того, щоб заробляти у доларах і не ризикувати на коливаннях ринку, на високій волатильності. Далі ми з вами переходимо до платформи Zest Protocol. Це дуже масштабна платформа, яка тут буде. Ось ви можете побачити, скільки тут застейкано S T X. Але м, нам відкрилось трошки не те посилання. Я хочу вам показати головну сторінку. Це е, протокол ліквідності біткоін. Zest Protocol працює у DeFi з мережею біткоін на Layer два. Ось можна подивитися партнерів, знайомитися з сторінкою, але саме цікаве це нам саме додаток, який є. Закрити. Ось тут ми можемо зараз побачити е, основну сторінку з Zest Protocol. Тут ми можемо до стейку е, віднести застейканий біткоін, застейканий S T X, застейканий S T X у біткоїну, це е, те, що відноситься до StackingDAO. Тобто, дивіться, ми е, на StackingDAO, зараз, на StackingDAO у нас є застейканий S T X. Ось він, він у нас є. Е, тут він застейканий просто, але ми можемо його покласти під ще відсоток річних на Zest Protocol, також для ще більшого отримання поінтів. Тобто ми отримуємо подвійний відсоток та подвійну кількість поінтів. Зараз ми подивимося, скільки точно. Ось, якщо ми бачимо, це п'ятдесят відсотків поінт бустеру для StackingDAO. Тобто тут ми можемо отримати набагато більше вигоди та при цьому о, працюючи з одним, одним і тим же бюджетом. В цьому не дуже вигідно, це дуже круто. Як тут є вісім відсотків річних, та також це буде на StackingDAO під також майже вісім відсотків річних. Зараз я також вам покажу, як це зробити на прикладі. Ось ми беремо застейканий S T X, відкриваємо. Як бачите, в мене його там на балансі чотириста є. Ми вибираємо максимальний. Раз. Ой, трошки не туди зайшов. Ось ми вибираємо за саплайти. Тобто ось у нас є чотириста сімнадцять вільних S T S T X, які ми тільки що зробили на StackingDAO. Ми натискаємо Max та підтверджуємо транзакцію знову ж через холодний гаманець.
Вибираємо низьку комісію. Як бачите, комісії мінімальні за роботу в екомережі, тому це буде дуже зручно та вигідно. Зараз ми робимо останнє підтвердження. Все, транзакція у нас зараз пройшла. Також чекаємо, я буду розповідати вам далі. Також ми можемо тут перевага платформи Zest Protocol. Тобто тут ми можемо застейкати A E U S D C, це також це стейблкоін. Це один до одного йде до долару. Тобто ми можемо покласти сюди долари, як зараз ви бачите, у мене на балансі вони знаходяться. І це буде стабільний дохід у відсотку річних без втрати коштів, тому що тут ми не залежимо від коливання ринку криптовалюти. На сьогодні цей відсоток вісім, але він в середньому переважно двадцять-тридцять відсотків річних. Тобто він плаваючий. В якийсь день ви можете побачити відсоток тут навіть у п'ятдесят. Це більш стабільний та менш ризиковий дохід. По U S D H також до цього відноситься, тому що ми можемо занести U S D H на Hermetica, тобто у нас вже будуть нараховуватися поінти, і плюс ще також її під відсоток річних застейкати на Zest Protocol. Це дуже вигідно, дуже зручно, тобто одним бюджетом ми охватуємо одразу дві платформи. Так як StackingDAO та з Hermetica. Тобто Zest Protocol дуже допомагає нам у цьому. Також ми можемо просто застейкати звичайний Stacks під відсоток річних, інші стейблкоїни, які теж, також бувають з дуже гарним відсотком. Але нас більше всього цікавить це A E U S D C, U S D H та застейканий Stacks. Тому що тут ми охвати, охопляємо як наймога більшість проєктів, які нам потрібні. Зараз ми чекаємо. Ось ми можемо побачити, що транзакція вже пройшла. У нас є застейканий Stacks. Але Zest Protocol — це така ще платформа, в якій ви можете брати гроші під відсоток річних також, або токени. Ось на прикладі я можу вам показати застейканий Stacks. Тобто зараз платформа пропонує мені взяти двісті дев'яносто сім застейканого Stacks під нуль цілих п'ять десятих відсотків річних. Тобто ми беремо триста Stacks застейканого під нуль цілих п'ять десятих відсотків річних та одразу кладемо їх під вісім відсотків річних. Тобто ми отримуємо ще більшу кількість поінтів. Не тільки поінти до нас доходять, а ще й відсоток річних у Stacks. І тобто ми повністю покриваємо наш відсоток річних за те, що ми взяли у займ, тобто borrow. І таким чином ми е, тільки виходимо в плюс. Але це е, треба для більш уважних користувачів, які е, частіше будуть перевіряти свої аккаунти та гаманці, щоб цей відсоток не виріс. Тому що якщо він різко виросте, треба буде повернути борг, щоб це було вигідно. Тут, ну, треба бути дуже уважним. Але це дуже круто і дуже зручно. На своєму прикладі я можу сказати, що ось, наприклад, в мене весь депозит лежав на стейблах, таких як U S D C та U S D H, і я чекав просадки ринку. Зараз ось останні декілька днів дуже ринок просів, і ми почали відкупати Stacks. Тобто, якщо б я зайшов у ринок раніше, я б втратив багато коштів, і це були б високі ризики. А доларовий депозит допоміг мені примножити мої кошти, також у, за, заробити систему поінтів, яка тут є на Zest Protocol, так як і на інших платформах. Ось ви можете бачити. В мене п'ятсот п'ятдесят тисяч поінтів, це загальна сума поінтів, яка є, і я знаходжусь на тисяча двісті сімнадцятому місці серед, зараз ми подивимось, серед тринадцяти тисяч користувачів. Тобто, я думаю, що платформа буде винагороджувати мене дуже гарним дропом, якщо ви можете побачити. Я на це дуже сподіваюся, є дійсно для цього всі параметри, які нас цікавлять. Зараз ви можете побачити на весь мій депозит середній відсоток п'ять відсотків річних. Але, як кажу, я потім зроблю або коротке відео з аналізом відсоткових річних. Коли відсоток виросте, я вам покажу це на прикладі. Зараз також вам можу показати, як взяти займ Stacks. Ось ми натискаємо максимальну кількість Stacks, це двісті дев'яносто сім. Ми натискаємо Borrow. Також нам треба буде оплатити комісію, але це дуже невелика сума. Ми підключаємо знову наш апаратний холодний гаманець. Ось є. Ми підключаємо Stacks. І знову підтверджуємо транзакцію на самому гаманці. Все є. Зараз ми з вами на це подивимося.
Ми чекаємо, поки обробиться транзакція. Загалом це відбувається дуже швидко. Ні, ще чекаємо, що транзакція оброблюється. Але що хочу підсумкувати за екомережу Stacks. Це дуже е, зручна та швидка екосистема, яка дійсно допомагає краще працювати, швидше працювати та дуже гарно заробляти. Для тих, хто не хоче сильно ризикувати, у нас є такий варіант, як доларові депозити. Для тих, хто хоче підвищити свій ризик, але й підвищити дохід у майбутньому, це ще буде ліквідний стейкінг у монетах, таких як S T X. Hermetica, думаю, тут все зрозуміло. StackingDAO також, ось як ви бачите, зараз ми тут оновимо сторінку і побачимо, що ось наш е, Stacks зайшов сюди, і також е, у нас тепер відображається е, те, що ми тільки що взяли у займ. Ми зараз заново оновлюємо сторінку. Ось, як ви бачите, це S T X, який зараз є у мене вільний. І також я можу ще зараз знову покласти його під відсоток річний. Тому, як можете бачити, комісія незначна. Це не буде нам ніяк заважати та витрачати наші кошти. Знову підтверджуємо на холодному гаманці. Транзакція оброблюється. Як бачите, транзакція ще, ще не пройшла, але я думаю, що е, альтернатив у, у видах заробітку дуже важко знайти, тому що тут дійсно дуже багато можливостей для цього. Тут можна користуватися як і займами, але тут треба бути дуже уважними, щоб не втратити свої кошти. Ось, як ви можете бачити, все у мене відображається кількість стаксу, тобто під нуль цілих п'ять десятих відсотка річних і тут вісім відсотків річних. Дуже вигідно. І також в мене будуть рости поінти на StackingDAO. Думаю, що о, вам було зрозуміло та доступно. Якщо щось не зрозуміло, ви можете писати ваші питання у коментарях, або о, якщо ви хочете ще більше розвиватися та о, поринути у світ криптовалют, то ви можете переходити до наших соцмереж, вивчати інформацію, яка там буде надходити, та також о, користуватися послугами DEXBOX у консультаціях, супровіду та інше, в залежності від ваших навиків та знань. Було дуже приємно вам це розповісти, ознайомити вас з таким матеріалом, яким ми користуємося самі. Сподіваюся, що це буде корисним для вас, та до зустрічі!